Всім привіт! До вашої уваги лот набір дитячих мильних бульбашок. В лоті буде декілька видів наборів. Будуть присутні ось такі у вигляді тваринок в червоному, зеленому та синьому кольорі. З ними в наборі йде мильний розчин на 70 мл. Ось так вони відкручуються. Тут потрібно заливати його. Тут у нас іде отвір, який робить бульбашки. Далі у нас будуть ось такі набори у вигляді трубки. Також з ними мильний розчин на 250 мл. Зараз я продемонструю, як він працює. Потрібно ось так робити колові рухи. Та після цього ось так класно працює. Далі йдуть у нас набори ось такі. Всі ці набори йдуть віком плюс 4 роки. У них є три предмети для створення бульбашки. Ось такі в зірочку, сердечко та круг. Також працюють зараз ось так. Будуть присутні бульбашки по одній одиниці. Ось такі. Також мильний розчин на 1 літр. Є детальна інформація. Набір з 4 одиницями. Він йде віком плюс 3 роки. Ось так виглядає. І останній це у нас буде набір бульбашок у вигляді такого пістолета. Тут також є мильний розчин на 60 мл та ось такі запчастини до нього. Всього в лоті буде 18 одиниць, вартість лоту 1220 гривень, собівартість одиниці 68 гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!